З роману «Перверзія» уривок першого розділу. Я вже з добру годину нипав тим помешканням, на кожному кроці полохаючи всіляких малайців, персів, ефіопів. Вони все ще співали. Я розрізняв тільки окремі калічені фрази, щось таке ніби «І підемо в сяйво брами германійської з юним синою, з великим рибою плавуючою, а кицарна кров наше зерно пересипнути, шлях би його трафив, шлях би її трафив, дай нам саду германійської брами, де хліба і пива, і яблука золотого повня. Слався, отче, так посоловіємо в шахта срібла підземності, ясної нашої темності, масла дай нам масла і пива, і духу великого риби. Слався, отче, кушай нас, і кушма кушем розкусь, шлях би його трафив, шлях би її трафив, бо підемо в сяйво брами германійської з юним синою, з великим рибою, пловуючою, аки царна кров наше зерно пересипнуте, шлях би його трафив, шлях би її трафив, дай нам саду германійської брами, де хліба і пива, і яблука золотого повня, слався, отче. Так вони виводили своєю далекою від досконалості верхньонімецькою ці ряджені морісками і ченцями, кавалерами і спудеями, носорогами і астрологами, міннезінгерами і нібелунгами, індонезійці, курди і пакистанці, чи там палестинці, а ще албанці, босняки, маври і кхмери, серед яких були безумовно також гаїтяни, таїтяни, крітяни і кіпріоти, конголезці, бангладешці, кот-дівуарці та буркінафасяни. І всі вони цілком незле витримували цю найскладнішу з мелодій, вимовляючи щось ніби «Зільний сади германійської брами, стань перед нами і будь з нами, впусти ніж наш і насити всіх нас, юним синою, великим рибою, духом чару, чаром духу, залізом і пушкою, залізо вушко її, зализь рани мої, та його, та її, та ще її. Рости ж нам, як злаку фляку, чи фляку злаку, слався, отче, кушай нас, і так позолотіємо в діра сонця надземності, темної нашої ясності, м'яса дай нам м'яса, і шнапсу, і яя великого риби, слався, отче, і кушма кушем розкусь, шлях би його трафив, шлях би її трафив, зільний сади германійської брами, стань перед нами і будь з нами, Впусти ніж наш і насити всіх нас юним синою, великим рибою, духом чару, чаром духу, залізом і пушкою, залізь вушко її, зализь рани мої, та його, та її, та ще її, розти ж нам, як з лаку фляку, чи фляку з лаку, слався новий Ісааку. Я зневажив би себе до решти днів моїх, якби спробував звідти утікати. Хоч відчуття небезпеки росло в мені, тим більше, що зі мною, гостем, ніхто й не збирався бодай порозмовляти чи там хоч якось порозумітися. Чоловіки й далі співали, розсідаючись на підлозі, килимах і канапах, ще й до такту приплескуючи, а жінки й далі співали, виносячи з бічних коридорів усе нові й нові гілки папороті, кокосові горіхи, шматки тканин, брязкальця, образки, поламані грамофонні платівки. Та ви показилися, шарпав я собою, але без ненависті чи там презирства, бо навколо діялося щось направду велике. Об'єднаний ритуал усіх скривджених з усього світу. Вони мусили собі вигадати іншого бога. Їх мордували голодом і бомбами, пошестями, снідом, хімікаліями. Ними наповнювали запаскуджені криниці й найдешевші борделі. На них випробовували зброю і терпіння. Їм підпалювали ліси і затоплювали пустелі. Їх виживали звідусюди, як тільки вони народжувалися. Чим вони відповідали? Джазом? Марихуаною? Сотнею способів кохання? Я ходив поміж біженців, напівотруєний пахощами, зеленими і червоними спалахами, співами. Всім, що вигадали ці безпаспортні шукачі багатого німецького бога, володаря германійської брами, до якої вони встигли протиснутися в останню мить, хто з корабельних трюмів, а хто з завошивлених тамбурів, правдами й неправдами, через хабарі, підкупи, вбивства, благання, жебрання, підставляння піхви, задниці, через гру на шкіряній флейті, через Львів, через Польщу, через горло, через легені, через вісімнадцять кордонів і тридцять митниць, як емігранти, музиканти, чорнороби, чаклуни, секс-автомати, погорільці, дисиденти, бандити, повстанці, сміттярі, гівновози, продавці троянд по ресторанах, сутенери, комуністи, маоїсти, студенти права і філософії. Вони таки встигли Змогли, скрутили, видерли для себе цю землю, цю Німеччину, цей добробут, ці спальні мішки в підземних переходах. Вони зробили ці міста кольоровішими. Ця добра, працьовита, самовіддана Німеччина зігріла їх і нагодувала, і напоїла тощо. Але вони ще чогось від неї хочуть, ще чогось випрохують у свого спільного, проте вигаданого Бога. Чого ж вони ще хочуть? Лісів, струмків, альпійських верхогір'їв, замків, музеїв, продовження візи, крові, тепла, чуйності, грошей, автомобілів. Може, громадянства вони хочуть? Я ходив поміж них, ніби причмелений, ніби в усьому винний, ніби причина причин цього дебільного світу. Я трохи відпочину.